Вітаємо усіх на нашому каналі. В ефірі «Футбольні новини». На початку заголовки випуску. Петраков більше не тренер збірної України. Мудрик таки в Лондон відправиться. Київське «Динамо» – найкраща команда в УПЛ. За яким показником? І де ж буде Довбик? Про це і не тільки у нашому випуску докладно. Перший футбольний – це чудова можливість прорекламувати ваш товар чи послугу. Перший футбольний – це майже 50 тисяч підписників, і ця цифра стрімко зростає. Це 10 мільйонів переглядів за останні півтора року та близько 2 мільйонів переглядів щомісяця. Це найкращі розцінки на рекламу та гнучка система знижок для постійних партнерів. Перший футбольний – це ваш шанс стати відомими та успішними. Для замовлення реклами звертайтеся до нашого комерційного відділу. Електронну адресу ви можете знайти в описі каналу. Чекаємо на вас! Друзі, дякуємо усім, хто з нами. Переходимо до новин. Ігор Циганик повідомив, лондонський «Арсенал» зробив офіційну пропозицію «Шахтарю» щодо Михайла Мудрика. Журналіст повідомляє, що сума тримається у секреті, однак вона дуже достойна. Буде чи не буде «Шахтар» її приймати, це вже питання переговорного процесу. «Арсенал» також контактував із Мудриком, і той запевнив, що «Арсенал» – це великий клуб, і для нього було б великою честю грати за нього. Але на сьогодні він футболіст «Шахтаря», і лише донецький «Шахтар» може визначити, де він продовжить кар'єру, зазначив Циганик у програмі «Циганик Лайв». Інсайдер Фабріціо Романо розповів і про суму угоди. За його інформацією, «Арсенал» запропонував за Мудрика 40 мільйонів євро і 20 мільйонів у вигляді бонусів. «Шахтар» хоче значно більшого. Свого часу представники донеччан називали цифри від 60 до 100 мільйонів євро. Журналіст The Guardian Нік Аймс зазначив, що гірники готові відпустити гравця не менше ніж за 85 мільйонів. Інформацію Романо своїм лайком підтвердив директор «Шахтаря» з футболу Даріо Срна. Тож торги, так би мовити, тривають. Чи з'явиться Мудрик в «Арсеналі»? Друзі, як ви вважаєте? Пишіть у своїх коментарях під нашим випуском. Дякуємо. Продовжуємо.
Учора, до речі, під час прес-конференції головного тренера гармашів Мікелі Артети після матчу Арсенал Вест Гем наставник лондонців так прокоментував інфо про появу Мудрика у його клубі. Ви знаєте, я ніколи не говорю про гравців, яких немає у складі. Усе, що я можу сказати, те, що ми намагаємося знайти спосіб посилити команду. Ми постараємося знайти відповідних гравців, зазначив дипломатично Артета. Молодець. Футболісти донецького «Шахтаря» отримали дозвіл на виїзд за межі України у зв'язку з отриманням візи до Сполучених Штатів Америки. Про це повідомляє Трибуна.ком. Портал звернувся до клубу із проханням пояснити, на яких підставах гірники мають право виїжджати за кордон України. Футболісти отримали дозвіл на виїзд у Варшаву задля подачі документів на візи США, щоб мати можливість взяти участь у турнірі у січні-лютому. Йдеться у повідомленні «Шахтаря». Нагадаю, що саме на січень-лютень заплановані благодійні матчі донецької команди у Сполучених Штатах проти місцевих команд. Наші за кордоном у 17-му турі англійської прем'єр-ліги після паузи лондонський «Арсенал» Олександра Зінченка на своєму полі приймав Вест Гем в англійському лондонському дербі. Зіна після тривалої паузи через відновлення від ушкодження вийшов на заміну на 73-й хвилині і ледь не зробив асист. Мартінеллі після його пасу ледь не влучив у ворота. Арсенал після першого тайму програвав 0-1, проте у другому тричі забив і переміг 3-1. Після цього гармаші продовжують посідати перше місце у турнірній таблиці англійської прем'єр-ліги. А ось Евертон Віталія Миколенка на власному полі приймав аутсайдера Вулверхемптон. Віталік традиційно вийшов зі старту і відіграв увесь матч. Евертон вів у рахунку 1-0. Проте гості відігралися, а на останніх секундах компенсованого часу навіть вирвали перемогу. 1-2. Прикра поразка для Миколенка і його Евертона. 14 очок лише у доробку ірисок. Команда перебуває аж на 17-му місці зараз. Головний тренер Дніпра-1 Олександр Кучер в інтерв'ю українському футболу повідомив щодо майбутнього Артема Довбика. Цитую. Артем дуже працездатний хлопець і завжди хоче вдосконалюватися. Він постійно додатково займається у тренажерному залі, залишається після командних тренувань, працює над ударами. Довбик ще не досяг своєї межі. Він обов'язково додасть. Якщо він не зупиниться, то, гадаю, він засяє не лише у Дніпрі-1, а й в європейському топ-чемпіонаті. Поки що він з нами. Думаю, до літа точно залишиться у Дніпрі-1. Але це залежатиме від президента клубу та самого Артема. Наскільки я знаю, зараз по ньому немає конкретних пропозицій. Як і всі футболісти, він, звичайно ж, хоче спробувати свої сили у найсильніших європейських чемпіонатах. Артем класний нападник, у нього гарний удар, швидкість. Думаю, йому підійде серія А або Бундесліга, можливо, навіть англійська прем'єр-ліга, зазначив головний тренер Дніпра-1. Нагадаю, що у сезоні 21-22 Артем зіграв 28 матчів, забив 19 голів і віддав 5 асистів.
Головний тренер Дніпра-1 розповів і про те, коли та де його команда буде проводити зимові збори. Цитую: «Я весь час у роботі, зараз перебуваю у Кошиці, готуємося до зборів. Спочатку ми зберемося у Словаччині, а потім переїдемо до Туреччини. Там заплановано двотижневий збір. Зі спаринг-партнерами зараз домовляємося, потім розкажу, хто це буде». Кінець цитати. Київське «Динамо» – найкраща команда української прем'єр-ліги. За яким показником? Так от, підбиті статистичні підсумки різноманітних дій футболістів української прем'єр-ліги у першій частині сезону. «Динамо» – лідер чемпіонату за кількістю тактико-технічних дій на футбольному полі. У 15 матчах чемпіонату України підопічні Мірча Луческу здійснили майже 14 тисяч ТТД. В УПЛ ніхто не досяг показника навіть в 12,5 тисяч. За показником вдалих ТТД «Динамо» також лідер, майже 11,5 тисяч або 83%. У найближчого переслідувача Дніпра-1 лише 10 тисяч вдалих ТТД. Шахтар третій. Нагадаю, що у турнірній таблиці «Динамо» третє, 30 очок. Кияни відстають від Дніпра-1 на 5 пунктів і мають однакову кількість з донецьким Шахтарем. Але «Динамо» зіграло 15 матчів, Дніпро-1 – 14, а Шахтар – 13. І про тренера збірної України. Журналіст Ігор Бурбас повідомив щодо ситуації навколо тренерської посади головної збірної країни. Цитую. «Збірна наступного разу збереться з новим тренерським штабом. Це вже очевидно. Якщо до березня Сергій Ребров звільниться з посади в Аль-Айні, а є такі варіанти, то негайно стане до виконання обов'язків у національній команді. Він до дрібниць уже проговорив свій контракт з Українською асоціацією футболу. Якщо ж в Еміратах доведеться затриматися до червня, збір проведе його тренерський штаб. Це означає, що місія Олександра Петракова в національній команді завершена. Його угода спливає з дня на день, і питання щодо пролонгації не розглядалося на засіданні виконкому минулого тижня. Хоча пролонгували свої контракти Руслан Ротань та Сергій Нагорняк, відповідно тренери молодіжної та юнацької збірної. Повертатися на молодіжний рівень Петраков поки що не збирається. Він планує залишитися у дорослому футболі і чекає гідних пропозицій, написав Бурбас у Телеграм. Нагадаю, що найближчий збір української команди запланований на березень. 26 числа синьо-жовті мають зіграти перший свій матч у відборі на Євро-24 з командою Англії. Друзі, дякуємо усім за підтримку нашого спільного каналу. Перший футбольний продовжуємо розвивати разом. Ваші лайки, вподобайки і коментарі під відео дуже важливі для цього, тож натискайте великий палець догори прямо зараз. Підписуйтесь на наш канал, нас уже майже 72 тисячі, тож щиро запрошуємо вас у нашу футбольну команду. Ми працюємо у радіоформаті для тих, хто з різних причин не має змоги подивитися футбол чи відеоогляди, або дивиться футбол, але слухає наш канал і спілкується з нами та з іншими вболівальниками футболу.
Новини і трансляції на каналі Перший Футбольний здійснюються у рамках міжнародного соціального проєкту «Футбол доступний кожному». Проєкт, який в першу чергу був розрахований на незрячих та слабозорих людей, але зараз до нас приєдналися і продовжують приєднуватися усі бажаючі. Разом ми сила. Тож щиро вас запрошуємо до нашої команди. На сьогодні поки що все. До нових зустрічей в ефірі і не тільки. Слава Україні! Ваш Перший Футбольний.